Слава Ісусу Христу! Отче, ви будете відповідати перед Богом тільки за своїх парафіян чи за своїх підписників також. Отче, отже, чи була у вас вчителька, яка била вас указкою по руці? Це я вже читав. Е, Ми чому так приспішуємо, бо зараз о десятій годині мають виключити світло. Так. Ну, я все одно ще так повторю на це запитання. Я буду відповідати за всіх вас, за тих, хто мене слухає, приймає мене як священника і проповідника. І всіми вами буду стояти на страшнім суді і буду заступатися за те, що десь вас, ви якісь впадете в якісь гріхи, і буду вашим адвокатом на страшнім суді. За всіх, хто мене чує. Чи била мене вчителька по руках? Ні, вчитель бив, вчителька ні.